Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати піцу. Ви знаєте, один із самих таких простіших рецептів, але з дуже цікавою соковитою начинкою. Для приготування піци нам знадобиться. Це є борошно, сухі дріжджі, італійські трави, орегано, томати, чесник, цибуля, три види сиру, салямі, яку ви любите, це без різниці, масло, олія, сіль, цукор, все, тепла вода. Дивіться, сухі дріжджі, одна ложка чайна, це або львівські, ну то, що я знаю, що вони хороші, або ось цієї фірми. Ще буду додавати, то що мені мало. Має бути така повна чайна ложка. Достатньо. Тепла вода двісті грам. Вода має бути тепла. Цукор. Так, цукру в мене буде одна столова ложка. І будемо чекати, поки будуть активуватися дріжджі. Так, додаю неповну чайну ложку солі, неповну. І додаю борошно. Борошно в мене просіяно. Ну, це приблизно двісті п'ятдесят-триста грам борошна. Ну, спочатку лопаткою вимішаю, а потім скільки в себе забере. І зараз олію. І додаю тридцять грам оливкової олії. Ви знаєте, я завжди додаю в кінці. Чому? Того, що я вимішую тісто, щоб мені на руки не липло, я завжди ось так буду вмішувати зараз оливкову олію. Бачите, воно зовсім не липне на руки. Ось дивіться, вимішується як хлібчик. Ну, буквально я хвилин вісім уже відстає від миски. Значить, це добре. Ще трішечки олії додаю і просто змащу тістечко. Так от. Бачите, воно в мене не грубе дуже. Ось таке от. Воно в мене таке податливе тістечко. Файне таке. Я його вимісила, воно вже бачу кисне рушничком. Практикую зараз ставити на сонечко, на підвіконник, і воно собі півгодинки, десь до півгодинки тісто викисне. Не треба духовку включати нічого, кисне. Нарізаю цибулю, але мені треба так мілко-мілко її нарізати. Дуже мілко.
Буду дрібнити її ще. Одна цибулька, і в мене буде три зубочка таких файних чесника. Знаєте, молодий чесничок, його також треба дрібно-дрібненько. Томат розрізаю, вибираю цю серединку, нам не потрібно. Бачите, який томат добрий. Він не дуже сочний, бо мені і не треба, щоб із нього прям сок лився. Так, обрізаю все. Буду натирати на грубій терці. Бачите, шкірка залишається. Воно так файно треться і це дуже швидко і дуже просто. Ось у мене два томати, і бачите, я вибирала томати, щоб вони не були дуже соковиті. Такі, як хурма, мають бути. Так, ставимо на вогонь сковорідку, додаю тридцять грам олії. У мене олія оливкова, першого віджиму треба олію. І додаю масло. Також. Ну так, не дуже багато. Ну, якщо так взяти, то півтори столової ложки масла. Підсмажуємо цибульку з чесником. Підсмажуємо так, знаєте, не до золотистого кольору. Я зразу солю. Знаєте, можна солити зразу чому? І воно дає навіть такий ефект, що не буде бризкати. Я коли завжди або якісь пончики жарю, фанки чи що, я завжди щіпку солі додаю до олії. Буквально, ну, хвилинки дві-три тушкувала і додаю томати. Ви знаєте, буду мішати, поки волога не вийде з томатів, тому що мені треба буде густий соус. Помішуємо, додаю кетчуп, ложку кетчупа. Любий кетчуп, який маєте, такий додавайте. Ну, ну, але все-таки воно свій смак дасть. Ну, тепер помішуючи, буду чекати, коли оця рідина мені випариться.
Бачите, в мене сітка, того що воно бризкає. Ви теж старайтеся так. Додаю неповну ложку поки що цукру, столова ложка, сіль, ну, неповна кавова ложечка, тому що в мене вже є сіль, треба пробувати. Сіль додаю, додаю італійські трави, Славик мій впав. Італійські трави додаю, піца в нас італійська. Так. І, ви знаєте, додаю орегано. Орегано обов'язково. Також це буде у мене кавова ложечка італійських трав і кавова ложечка буде орегано. Пробую на смак. Достатньо. Дивимося. Все, тістечко викисло. Півгодини. Так. Бачите, воно у мене не грубе, таке еластичне. Буду розтягувати. Розтягую руками тістечко. Ось так. Ось так файно тягне на пергаменті. Мочимо руки і далі витягую. Ось дивіться, яка вона вже густа. Я випарювала ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин на такому середньому вогньові. Зараз треба її остудити. Виключаю і буду її остужати. Роблю бортики. Ви знаєте, замісила мало доста рідкое тісто. Ну, але це не біда. Бачите, ось так от бортики буду робити, тому що у мене буде помадка. Ось дивіться, тісто у мене підкисло, бортики мають бути, тому що у мене буде помадка, сира багато. І зараз я буду переставляти противень. Противень у мене тридцять сантиметрів. У мене три види сира. Це український, естонський, я його дуже люблю, він дуже смачний, і моцарела. Може бути один сир, але має бути вершковий. Натираю. Основний сир – це моцарела. Натираю моцарелу, він сливочний дуже. Бачите, як він натирається м'ягенький-м'ягенький. Моцарели багато. Ну, якраз, якраз томатів досить.
Не треба шкодувати. Бачите, воно вже викисло тістечко ще раз. Ну, хвилин двадцять ще кисло. Так треба. Тепер йде сир. Я його так, бачите, однаково розподіляю. Це в мене естонський, щоб було однакове. Моцарелу ставлю останню три сира. Зараз моцарела йде. Викладаю ковбасу. Ви знаєте, масліни. двісті градусів. двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ну, це так приблизно. Пройшло тридцять хвилин. Ось дивіться нашу піцу. Я думаю, вона готова. Ого! Красива. Так, нарізаю. Боже, яка вона м'ягенька. Ну що, пробуємо. Ну що, друзі, піца в мене готова. Ви знаєте, вона доста товста в мене, але я думаю, що вона прекрасна. Печіть, печіть з любов'ю, з натхненням. І всього вам найкращого, і я, я спробую. М? Просто чудесно.